Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас. І Він є Бог, який чує нас, який знає нас, який хоче спасати, зціляти, давати нам відповіді на наші молитви. Ісус для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення. І одного разу Ісус Христос, Він навчав своїх учнів, і зараз Він також нас цим навчає. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і їм, бо в цьому закони пророки. Ісус Христос, Він порівнює себе тут, Царство Боже, що якщо ви у батька попросите, то хіба він вам не дасть. І він каже, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І Ісус, йому подобається, коли ми приходимо до Нього і коли ми просимо в Нього щось, коли ми визнаємо нашу слабкість, коли ми кажемо, що нам потрібно твій захист, нам потрібна твоя допомога, нам потрібна твоя участь в нашому житті. Йому це подобається, що ми звертаємось до Нього, і Він хоче давати нам оцю свою допомогу, давати нам оце, як тут написано, Тож ви, бувши злі, добрі дари своїм дітям даєте, скільки ж більше Отець ваш Небесний подасть добра тим, хто проситиме в нього. Він хоче, щоб ми просили в нього це добро, в якому ми маємо потребу. Зцілення – це добро. Добробут, коли ми забезпечені, це також добро. Захист для нас – це добро. Все, в чому ми маємо потребу, якщо це є добро, то Бог хоче нам це давати, як наш люблячий небесний батько. Ми потрібні, нам потрібно лише приходити до нього і просити, і, і розуміти, що ми є народ Божий, ми його діти, і е, вірити в те, що він є добрий, люблячий, і він хоче нам це все давати, все, що потрібно нам для життя. І е, добра новина в тому, що він любить всіх грішників, е, тому що всі люди, без Бога ми всі грішимо, і він любить грішників. Він е, колись, навіть коли я Бога не знала, навіть коли я ходила своїми шляхами, е, він любив мене, він помер на хресті за кожен мій гріх, і також він любить вас. Е, Чи знаєте ви Його, чи як ви себе називаєте, чи ви ходите до церкви, чи ні, чи, може, ви взагалі атеїст, але Бог вас любить. Бог вас любить, тому що Бог любить грішників. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву, подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І вірте, що Христос почув вашу молитву, і Він дає прощення гріхів, і Він ввійшов в ваше серце. І якщо ви прийняли Христа, то ви також прийняли Бога Отця. Він тепер є ваш небесний батько, ви більше не сирота. І хочу благословити вас. Якщо у вас є потреба в молитві, покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я благословляю цю людину, що помолилась, таточко. Нехай твій Дух Святий зійде на неї, Господи. Нехай прийде втіха, нехай прийде звільнення, нехай прийде радість Твоя, радість синовства, нехай відкриються очі, щоб вона бачила Тебе, і нехай прийде твій захист, Боже, захищай цю людину в ім'я Ісуса. І я забороняю, якщо якась неміч чи хвороба, дух немочі, залиш цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов з цієї людини. І я наказую, нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Повне зцілення. Я забороняю всякі болі, залиш цю людину всяка біль. Якщо у вас болить горло, то нехай щезне ця біль, повне зцілення горла. Нехай я забороняю всякому вірусу, всякій інфекції, щезне в ім'я Ісуса. Повне зцілення. Якщо у вас якась залежність алкогольна чи наркотична, в ім'я Ісуса наказую всякий нечистий дух або депресивний стан, що викликає депресію або залежність, в ім'я Ісуса заткнись і вийди з цієї людини. В ім'я Ісуса Христа повністю ти вільна, ти свободна, ти можеш жити вільно. Віримо в Його любов. Я благословляю, нехай буде процвітання, нехай буде Божа допомога, нехай прийдуть подарунки від Бога в ваше життя в ім'я Ісуса. Просіть у Нього все те добро, в чому у вас є потреба, і Він вас, і Він вам це дасть. Якщо у вас є така потреба, ви шукаєте роботу, то, Господи, я благословляю, щоб ця робота добра прийшла до цієї людини. Я благословляю. Нехай прийде достаток, процвітання і захист Божий. Нехай ангели Божі охороняють вас в ім'я Ісуса. Амінь.